Шубіна Світлана Валентинівна. Я доцент факультету Навчально-науковий інститут, Каразінський банківський інститут. Ви, мабуть, вже когось слухали з нашого інституту. І ми входимо до єдиної сім'ї, родини в Харківський національний університет імені Каразіна. Що хочу сказати, що я викладаю аналітичні дисципліни, облікові і контроль, аудит. Але сьогодні, скажімо так, хотіла поділитись своїми знаннями, вміннями, і вам, мабуть, буде цікаво щодо аналітичних методів в житті сучасної людини. Взагалі, я викладаю дисципліни стратегічний аналіз, економічний аналіз, фінансовий аналіз, фінансовий облік, фінансову звітність. І взагалі, коли викладаємо, ми користуємося методами. І взагалі студенти, коли щось опановують, вони також використовують методи, свідомо, несвідомо. А все рівно ми використовуємо. І тому, якщо я вам сьогодні розповідала про головні, скажімо, постулати дисциплін, по-перше, п'ятнадцять-двадцять хвилин це цього недостатньо, але щоб вас зацікавити, як ці методи, скажімо так, приломляються і можна використовуватись їми, користуватись їми, взагалі, ну, скажімо так, вам як просто людині, да, як е, окремій людині, не використовуючи саме е, більш таких ґрунтовних методів щодо оцінки діяльності підприємства, організації, банку і так далі. Якщо ви будете, е, скажімо так, зацікавитись, можете поступати до нас, і я вас також навчу цьому. Але дані методи, вони універсальні. І коли ми з вами будемо розглядати їх, ви можете, скажімо так, зрозуміти, що вони у нашому житті завжди зустрічаються, навіть несвідомо. Ну, по-перше, продовжуючи лекційний матеріал, що стосується неперервної освіти, тим більше, що зараз це дуже модно, це дуже, скажімо так, актуально, можу сказати, що взагалі, ще сказав Генрі Форд, да, кожен, хто перестає вчитися, старіє. Так? І неважливо, бо вам двадцять, п'ятнадцять, вісімдесят, дев'яносто років, той, хто продовжує вчитися, є молодим. І найголовніше в житті – це підтримувати молодість мозку. Так? Тобто, якщо ви себе поважаєте, ви навчаєтесь. Якщо вас, хочете, щоб вас поважали, також треба навчатися. Так, якщо ми перестаємо вчитися чомусь новому, ми перестаємо існувати. Належно від того, скільки нам років навчаємось, для чого? Для того, щоб вчитися чогось нового дуже захоплює, це стимул для подальшого життя. Так, по-перше, це я просто преамбулу роблю, щоб ви розуміли, що методи навчання – це дуже важливо. Коли ви не знаєте про ці методи навчання, ви несвідомо їх використовуєте, це одне. А коли свідомо, це вже сила, це на напрацювання результату.
Далі, навчаючись чомусь новому, ви отримуєте можливість професійно зростати, реалізуватися в новій сфері. Ви можете отримати другу освіту і третю освіту. Ну, зараз, скажімо, це законодавче <clears throat> поки що, мабуть, і неможливо буде, але в мирний час це дуже корисно для вас, тому що результати навчання вас приведуть до фінансового зростання та саморозвитку. Так? Навчання – це таким чином продовження молодості, як фізичної, так і з духовної точки зору. І взагалі результатом навчання стане високий статус вас в соціумі, що не на останньому стані, скажімо так, для сучасної людини, хоч їй двадцять, хоч вісімдесят. Навчання впродовж життя – це не просто так назва, так? А уперше поняття навчання впродовж життя з'явилось у роботах британських вчених. Ну, хтось говорить, це дев'ятнадцяте, хтось навіть, навіть дев'ятнадцяте, а взагалі двадцяте століття. А вже наприкінці дев'яностих Європейський парламент і Рада Європи взяли що за це, концепцію цю за основу, так? Основу, тому що життя само вимагало цього. І за основу нової освітньої політики, щоб допомогти майбутнім фахівцям, фахівцям так, навчитися, працевлаштовуватись, ну, в умовах ризику невизначеності. А ми зараз живемо в такій системі, так? І це означає, що навчання не може закінчуватись після нашого випускного, так? Якщо ми вам, з вами пам'ятаємо школу, ліцей, тобто на місць, е, якщо професії майбутнього зазначають змін, а працівник, який готовий швидко вчитися, завжди буде конкурентно спроможним. Завжди. І ще невелика, перш ніж перейдемо до методів. Тепер навчання потрібне не лише, щоб знати, але й щоб вміти знати необхідні знання і як вчитися. Ви знаєте, що вчитись і навчитися – це різні речі. Можна прослуховувати щось, вчитися чомусь на протязі життя, але не навчитись. Тому якщо ви опануєте методи навчання, ви, скоріш всього, навчитесь користуватись ними і взагалі буде певний результат. Серед важливих компетентностей, яких тепер мають навчити у школі, інституті, університеті тим чином, підприємницька, соціальна і громадська діяльність. Взагалі вони якось були там, ну, раніше відірвані. Якщо ми з вами навчаємось в школі, ми переходимо потім до інституту і бачимо, що ми нас не тому навчали, ми не вміємо навчатися, вчитися не вміємо, ми не можемо опановувати той матеріал. Або був матеріал наданий в школі, який не потрібен потім в інституті. Також в інституті, і коли ми закінчуємо, ми опановуємо якусь спеціальність, ми приходимо до підприємства і бачимо, що ці знання нам або не потрібні, або їх треба удосконалювати, або взагалі переучуватись. Зараз це, скажімо так, на це звертають увагу, щоб взаємозв'язку, взаємозалежності була підприємницька, соціальна, громадська наша діяльність і навчання взагалі.
Дуже важлива зараз річ, ви знаєте такий термін – діджиталізація. Тобто ми живемо у вік комп'ютерних наук, і навіть маленька дитина буває розумніше нас щодо там, наприклад, роботи, якщо ми встановлюємо або Telegram, або, скажімо так, Viber, і вони більш ретельно і вдало цим користуються. Тому діджиталізацію, через діджиталізацію змінився підхід до необхідних навичок точних наук. І в тому числі в аналізі, аудиті, то, що я викладаю, в обліки, управлінні. Окреме місце посідає інформаційна цифрова компетентність, тобто навички в технологіях та інженерії, адже зараз дати майже, діти майже від початку свого життя більш, скажімо, можуть користуватись, то, що я сказала, і часто знають більше, ніж дорослі. Чому ці освітні зміни важливі зараз? Ну, тому що світ – це не сталий процес, він розвивається і дуже динамічно зараз, так? І стара система освіти, яка була раніше, десять-п'ятнадцять років тому, була більш зосереджена на знаннях заради знань. А зараз знати, далі можна поповнити свої знання, вчитись, навчитись і е, приобрести якусь там компетентність. Сьогодні дуже важливо розуміти та вміло володіти методами, методами сканування інформації, тому що нас, скажімо так, ми беремо інформацію зовні, потім себе аналізуємо, як ми почуваємо в цьому зовнішньому середовищі, і себе якби оцінюємо, і ми повинні для себе визначитись, чому ми будемо вчитись, як вчитись і для чого вчитись. Тому сканування середовища, що вас оточує, використовуються ці методи в процесі навчання, свого подальшого навчання, так? Щоб оцінити власні сильні, слабкі сторони, а також можливості і загрози. І ось я зараз підвела вас до того методу, який ми будемо ретельно проглядати, але спочатку, спочатку просто от, якщо я викладаю дисципліни типу економічний аналіз або фінансовий аналіз, там є така тема, які ж методи взагалі використовує дана наука, якими методами ми користуємося. Є загальнонаукові, конкретно специфічні якісь. Ось загальнонаукові методи, вони користують, їми користуються усі, безперечно. І коли навчаємо, вивчаємо якусь дисципліну, і коли взагалі просто живемо, і коли ми спілкуємося з вами, тобто аналіз, синтез, ми аналізуємо свої доходи, розходи, ми аналізуємо свій бюджет, так? Синтезуємо, тобто робимо якісь умозаключення. Дедукція, індукція, ви знаєте, також використовують майже всі несвідомо.
Моделювання, моделюємо свої життєві процеси. А якщо ми чогось не знаємо, але знаємо, що був якийсь там приклад нас схожий, методом аналогії користуємось, так? Ну і абстрагування, абстрагуючись, ви пріоритетні свої якісь напрямки в житті можете записати на сторінку, далі обрати пріоритетність, а не головні, тобто другорядні або взагалі, які вам заважають, можете обрати. Тобто, абстрагуючись від непотрібного, ми виділяємо головну ланку. Да? Ну і узагальнення, тобто ми робимо узагальнення, як ми будемо вчитися, яким, за яким напрямком і для чого нам це потрібно. Тобто ці методи, які вивчають діяльність підприємства, будь-якої установи, вони і для нас у житті дуже важливі. Ми просто цього не помічаємо. Такий дуже важливий метод, який дуже цікавий, ми зараз його проглянемо, мабуть, ви будете користуватись, коли будете або навчатись, або обирати свою спеціальність і захочете, вам якраз читали, як складати резюме, щоб піти на якусь роботу, да, яка вам цікава. Це SWOT-аналіз. SWOT-аналіз особ... взагалі є підприємства, організації, є SWOT-аналіз особистості. Так ось SWOT-аналіз людини, особистості, він з психологічної точки зору виник не так давно. Економістам і менеджерам абревіатура SWOT, напевно, вже знайома. Взагалі знайома десь, ну, років п'ятдесят, а то і більше. Адже цей метод широко застосовується для вивчення стану діяльності підприємства, особливо фінансового стану, особливо коли треба підприємство вивести з банкрутства і так далі. Да? А ось психологію його почали використовувати, ну, нещодавно, скажімо так, щоб аналізувати людську особистість і якісні її характеристики, якщо навіть людина не замислюється над тим, які ж сторони її особистості треба, скажімо так, визначити, і як вона себе може почувати зараз і потім, коли чомусь буде навчатись. Так? Що таке SWOT-аналіз і навіщо він потрібен? Ми зараз перейшли, що то SWOT-аналіз як би особистості. Для початку розшифруємо абревіатуру. Да? Складається з чотирьох таких слів, в перекладі з англійської – сильні сторони, слабкі, можливості, загрози. Як ми вже говорили попередньо, да, термін спочатку взятий з сфери економіки, коли оцінюється діяльність підприємства, але підходить і до оцінки будь-якої людини, яка хоче розвиватись і навчатись чомусь, щоб узнати себе більш ретельно, більш глибше. SWOT-аналіз – це підхід до планування, заснований на виявленні внутрішніх і зовнішніх факторів об'єкта. Об'єкт – це, наприклад, ви, ви в себе вивчаєте, да? Провівши такий аналіз, можна визначити сильні сторони, що допоможуть вам в досягненні мети. Спочатку, взагалі, коли ви щось там починаєте ви, Для себе записуєте або визначаєте мету. Потім, як ви будете її достигати, так? А потім вже які сильні, слабкі сторони, можливості, загрози в внутрішньому і зовнішньому середовищі, це вже потім. Слабкі сторони і вразливості. Людина не може бути спеціалістом взагалі у всіх сферах, так? Тому для виконання плану можна, може доведеться звернутися до сторони других ресурсів, да? Щоб, або окремих людей, щоб вони вам це зазначили. Тому ви себе, скажімо так, не можете об'єктивно оцінити самі. Може, хтось вам і підскаже. Так? Зовнішні обставини також. Найчастіше їх можна змінити, але це не означає, що можна взагалі їх, ми повинні їх враховувати, тому що суб'єктивні обставини, від чого наше життя залежить, і ми можемо їх змінити, це одна сторона, а зовнішні обставини, тобто об'єктивні, ми їх потрібно їх сприймати і коригувати своє життя, враховуючи їх. Зовнішні загрози також, так? Так, для того, щоб вивчити, ну, вилучити з цього методу, скажімо так, максимально, ми повинні з вами зрозуміти і опанувати дуже швидко, от за цей час, який нам відведено, що ж таке сильні сторони, якщо ми вивчаємо себе як особистість. Так? Які властивості, суб'єктивні обставини, від чого наше життя залежить, і ми можемо їх змінити, це одна сторона, а зовнішні обставини, тобто об'єктивні, ми їх потрібно їх сприймати і коригувати своє життя, враховуючи їх. Зовнішні загрози також, так? Так, для того, щоб вивчити, ну, вилучити з цього методу, скажімо так, максимально, ми повинні з вами зрозуміти і опанувати дуже швидко, от за цей час, який нам відведено, що ж таке сильні сторони, якщо ми вивчаємо себе як особистість, так? Які властивості, спочатку ми можемо задати е, питання, виділяють вас на тлі інших? Це можуть бути е, якісь навички, освіта, зв'язок, яке, як би, сильні ваші сторони, так? У якій справі у вас найбільш шансів досягнути успіху? Ви це про себе знаєте, або, якщо не знаєте, ну, скажімо так, можна згадати, мабуть, ви знаєте дуже гарно англійську і ще інші язики, може, ви, у вас щось там є, якісь успіхи щодо управління процесами і так далі. Які ресурси є в наявності, які можуть бути отримані при потребі? Яка якість є вашою сильною стороною, на думку взагалі не вашу, а оточуючих, спитати, так, рідних, близьких і взагалі ваших друзів. Якими досягненнями ви можете похвалитися на даний момент? Чим відрізняється ваша система цінностей від такої у оточуючих? І, ну, як ви могли б помітити, взагалі в цьому списку є питання, які пов'язані з вашим оточенням. Тобто, щоб об'єктивно себе оцінити, треба спитати про себе, як вас сприймають. Вся справа в тому, що самостійно, да, оцінювати себе дуже важко. Тому допомога друзів, близьких, взагалі, хто не буде вам скаже правду про вас, це дуже важливо.
Таким чином ви можете взяти лист бумаги і паперу і написати. Якщо у вас виникли трудності з визначенням спільних сторін, то запишіть всі свої позитивні якості. Спочатку можна так з цього прийти. Хоча б кілька з них будуть відповідати дійсності, так? Але якщо крім знань, ну от, скажімо так, що, ну, наприклад, да, тут у вас є, я просто, мабуть, не вдало, але якщо ви хороший фінансист, обліковець або там взагалі е, керівник, да, підприємства, всі інші на цій е, посаді в команді, е, такі ж, як ви, то ви переваги, мабуть, не, не будете мати. А якщо, крім цих знань, ви знаєте дуже добре англійську, або ви маєте, наприклад, ну, можемо сказати, п'ять років десь працювали і маєте досвід, у вас є вже наробки, тоді ви будете більш, скажімо так, підходити до цієї спеціальності і вас можуть запросити. Тобто це ваші сильні сторони, слабкі сторони. Які завдання вам некомфортно виконувати, можна написати для себе, да, щоб зрозуміти, які ваші якості люди вважають слабким місцем. Це, опять-таки, ви можете сказати, а може хтось вам е, також скаже вірну відповідь. Ви впевнені в, е, в корисності своєї освіти і отриманих навичок. Безпосередньо в розрізі затягнення мети, а не в загальному взагалі. Да? Чи є у вас негативні звички, що стосуються вашої роботи? Якщо ви хочете змінити роботу і кудись піти на іншу, тобто ви повинні також це питання, скажімо так, відповісти. Чи є у вас негативні звички, що стосуються роботи? От запізнення, запальність, відсутність чогось там, стрес, ви дуже підтверджені стресу і так далі. Да? Чи є у вас такі особливості характеру, що блокують рух до мети? Так? І тут дуже важливо, як би не вашу точку зору, а зору зовнішніх ваших друзів, і, тобто хто вас оточує. Звичайно, почути від когось негатив – це не дуже гарно, але це дуже корисно. Так? І якщо ж вам сказали про слабкість, то це треба просто використовувати в позитивному руслі, змінитись. Можливості, так? В, в якому стані зараз перебуває сфера вашої діяльності, яку перевагу це для вас взагалі несе, яку перевагу? Які інновації, технології можуть пришвидшити досягнення мети? Наприклад, якщо це бізнес в аграрному секторі, ну, наприклад, да, то значний поштовх у розвитку може дати використання системи комплексного управління технікою. Детальніше про смарт-технології у сільському господарстві можете ось от, е, проглянути, тут є, до чого ви можете звернутися. Далі питання можете себе задати, чи є у вас стратегічні контакти з іншими представниками галузі, да? Які зміни і закономірності взагалі спостерігаються в індустрії в країні, і ви знаєте про них. Тобто, якщо ви це знаєте, ви вооружені цими знаннями, ви також маєте перевагу, да? І можливість. Які помилки ви можете Виділити з невдалого досвіду інших людей, що працюють в цій сфері, в цій галузі. Або рядом з вами, або просто ви про них знаєте. Тобто, після цього, як ви оцінили себе за можливостями, якщо у вас достатній рівень освіти, але не вистачає навичок, буває таке, да? То, скажімо так, скажімо так, є два варіанти. Перше полягає в пошуку людей, у яких він є, а також, скажімо так, формування зв'язків. Другий – особисте освоєння. Да? Наприклад, можна записатися на курси вивчення іноземної мови або там от підвищити кваліфікацію в даній галузі, якщо ми говоримо от, як от про діяльність даного агронома. Да? Загрози. Ну, тут простіше спочатку, якби, але це більш притаманно до об'єктивних наших обставин, які від нас не залежать. З якими труднощами ви стикаєтесь при виконанні робочих обов'язків? Чи є у вас прямі конкуренти, наприклад, за підвищення, або, наприклад, за підвищення з точки зору, якщо ви хочете керувати відділом, або більшу зарплатню, скажімо, отримувати? Чому, чи можуть ваші слабкі сторони застопорити рух до мети? Це ви самі для себе відповідаєте, так? Завчасне прийняття своїх вразливих сторін і зовнішніх загроз допоможе подумати і, скажімо так, подолати їх. Таким чином, після цього, враховуючи ваші сильні, слабкі сторони, можливості загрози, ви можете скласти для себе на, скажімо так, на ватмані або там взяти лист, намалювати матрицю SWOT досить просто. На аркуші чотири прямокутники робите, кожен з яких підписуємо або лучше всього малюємо різними кольорами і запам'ятовуємо, який колір за що відповідає. Перший стовпець підписуємо внутрішні чинники, другий – зовнішні чинники. Зліва також познаємо, как би визначаємо тип рядів верхній, чи сприяє досягненню мети це або ні, може перешкодити. Отже, SWOT-аналіз, наприклад, от на прикладі нашого агронома, да, якщо ви агроном, який хоче отримати підвищення, буде виглядати орієнтовано так. Сильні сторони. Я добре володію тайм-менеджментом, досить комунікабельний і вмію керувати персоналом. Ви про себе це можете сказати, і ваш, дійсно, ваші, скажімо, оточуючі це підтверджують. Слабкі сторони. Я намагаюся якомога швидше завершити справи, що часом відбиваються на, на якості. Да? У мене є проблеми з, з навиком вирішення конфліктів в робочому середовищі. Мій рівень англійської поки що не до достатньому рівні, і треба його підвищувати. Так? Можливості. Через три місяці буде проходити нарада, на якій будуть розглядатися потенційні варіанти підвищення, і це для мене шанс, щоб, скажімо так, свою мету, скажімо так, дійти до своєї мети. Загрози. Я надто багато працюю, через що не завжди вистачає мені часу на саморозвиток і підвищення кваліфікації. На посаду головного агронома претендує ще один співробітник, який володіє англійською на середньому рівні. Тому от так просто, мабуть, а мабуть, для когось це буде складно, але я розумію, що треба почати і себе продіагностувати за цим SWOT-аналізом, проаналізувати себе таким чином, ми зможемо дізнатись про себе щось, так? І поправити свою, скажімо так, визначитись, хто я на сам зараз їм, і, і ким я є, і підвищити свою, скажімо, оцінку, самооцінку і далі навчатися, якщо ви хочете поліпшити свій стан справ. Так, ось таким чином можна, то, що я сказала, зовнішні виписати і внутрішні загрози. Корисно для вас, що шкодить вашому, сильні сторони, слабкі, можливості і загрози. Тобто, от таким чином можете себе продіагностувати. Так, також теж ми, ми зі своїми колегами, коли я проводила аналіз діяльності кафедри, ми визначали, що чогось у нас от не вистачає, чому ми не можемо досягти результатів, які запланували на початку року. І зробили SWOT-аналіз кафедри обліку та оподаткування. І це нам було, скажімо, не зайве, як сталося. Тому ось, дякую за увагу, бажаю успіхів і творчості.